Оператори налаштовують камери, освітлювачі виставляють світло. Останні приготування нової студії до її відкриття.
Хочу передать вам вот такую очень важную для вас штуку. Не буду выговаривать, как она называется.
А це вже губернатор Харківщини Михайло Добкін відкрив новісіньку студію та подарував обласному телебаченню цифровий енкодер. Завдяки цьому приладу наш телеканал вестиме мовлення в цифровому форматі. Його основна перевага для глядача – якість зображення. Також губернатор нагородив грамотами працівників телеканалу. А тим, кому вони не дістались, обласний очільник напередодні Дня телебачення побажав насамперед добробуту.
Хорошие традиции, они дороже денег. Поэтому то, что есть, то, чем обладает сегодня областное телевидение, это невозможно воспроизвести в никакой другой студии.
Заради оновлення обласного телебачення зусилля об'єднали облдержадміністрація, фонд Юрія Сапронова та Асоціація металотрейдерів Харківщини. Сергій Гулевський, генеральний директор обласної телерадіокомпанії, розповідає, з 5 грудня саме з цієї студії наш канал першим серед харківських телевізійників почне пробне мовлення в цифровому форматі. А з нового року буде повноцінне цифрове мовлення, причому цілодобове. До того часу телеканал оновиться ще більше.
Это не единственная студия, то есть у нас будет ребрендинг новостей. Мы также сделаем еще несколько студий. Ну и эта студия сама по себе является таким трансформером.
Дать более яркий свет к вечеру или днем одну цветовую температурную гамму. Это что касается стола, точно так же изменяется подсветка сзади.
Переваги нової студії нахвалює Сергій Черкасов, головний інженер. Сергій, поки її монтували, як то кажуть, днював та ночував у цьому павільйоні. За його словами, студія може не лише змінювати власне забарвлення, тут встановлені проекційні екрани, що є частиною динамічної декорації.
Компьютер, который будет управлять этими экранами, выход в интернет, то есть мобильно в течение разговора найти стилистическую или картинку, или какую-то информацию, вывести ее на экран.
Доброго ранку, шановні харків'яни! Дивіться оновлену ранкову програму і прокидайтеся разом з нами.
Саме так і саме з цього місця вже незабаром вітатиме з новим днем жителів Харківщини ведуча ранкового максимуму Наталя Кантемир. Дівчина розповідає, колектив її програми давно чекав на нову студію. Уявляли її по-різному, та все одно не очікували, що вона буде такою яскравою та сучасною.
Я думаю, що і нашим глядачам буде дуже приємно дивитися наше ранкове шоу в такому оновленому форматі. Це буде оновлення, я сподіваюся, що не тільки зовнішнє, так, але і внутрішнє.
Тепер на черзі новини. Наша редакція також радіє новій обкладинці каналу та обіцяє його гідне інформаційне наповнення. Павєл Посохов, Вадим Максименко, Павло Грицьков, OTBnovyny.